Вночі українська П П О знищила дві ракети та чотири шахеди. Удар іскандерами прийшовся по Харківщині. Триває вісімсот дев'яносто сьомий день війни. Вітаю, з вами я, Ірина Скрипачова, разом з журналістами «Візиту», які вже готові розповісти про останні цікаві події четверга, восьмого серпня. Далі стисло про головне. Кременчук попрощався з героєм. В останню путь провели захисника України Михайла Пушкарьова. Дачникам подовжено пільговий проїзд до п'ятнадцятого жовтня. Медовий спас в експозиціях місцевих художників. Дороги Полтавщини реанімують. Наша знімальна група побачила, як саме це відбувається у Глобинській громаді. Чергова втрата для нашого міста. Сьогодні кременчужани проводжають в останню путь полеглого воїна. першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі Петропавлівка Куп'янського району Харківської області загинув Михайло Пушкарьов. На церемонії прощання були і наші журналісти.
Для жителів Кременчука сьогодні черговий траурний день. В останню путь проводжають вірного сина, люблячого батька та відданого захисника батьківщини Михайла Олександровича Пушкарьова, який загинув першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Герой віддав своє життя за щасливе майбутнє кожного з нас. Народився Михайло двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот сімдесятого року. У квітні дві тисячі двадцять четвертого став на захист українських земель від російських загарбників на посаді гранатометника стрілецького відділення сто чотирнадцятої окремої бригади територіальної оборони.
Він проживав у місті Кременчук та закінчив професійно-технічне училище номер одинадцять, працював у товаристві «Кредо». Розлучений, мав сина, матір та сестру.
На жаль, на службі герой пробув недовго і вже через чотири місяці загинув.
Загинув за трагічних обставин першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області.
Усі, хто знали Михайла, одностайно називають його спокійною, сімейною та працьовитою людиною. Вони зазначають, що щойно його призвали на службу, він без роздумів взявся захищати рідну землю.
Может, мы поэтому меньше общались. У меня более такой характер холерика. <laughs> А он вообще такой спокойный, никогда не видел его, чтобы он там где-то нервничал, чтобы как-то. Ну, семья, дом, работа такой. Парень, я, честно вам сказать, я даже не знал, что он пошел воевать.
Сусід Михайла Володимир Олександрович зі сльозами на очах розповідає про смерть героя, адже для нього таке потрясіння вже вдруге. Його син Артем був добровольцем і загинув під час несення служби.
Що і прожив чотири місяці прослужив і все. І погиб.
А він приходив до мого сина, мій син погиб теж. Да, приходив. Ми дружили. Що ж ти зробиш? Хороших людей забирає війна. А отакі люди, що там ходять, їх нічого не бере, ніхто не хоче брати їх.
У полеглого воїна лишилася мати, син та сестра. Телекомпанія «Візит» приносить свої щирі співчуття родині героя.
І сьогодні стало відомо, що на російсько-українській війні загинув десантник Михайло Ігнатенко. Військовий народився у Кременчуці, навчався у першій школі, працював на водоканалі. Михайло Ігнатенко назавжди сорок шість. Співчуття рідним та близьким загиблого. Поховання Михайла Ігнатенка відбудеться у п'ятницю дев'ятого серпня, саме об одинадцятій годині прощання у Кременчуцькому палаці культури. О дванадцятій прощатимуться у Свято-Миколаївському соборі, а о тринадцятій годині виїзд до Свіштовського кладовища, де відбудеться прощання у меморіальному секторі почесних поховань захисників та захисниць України. Ми продовжуємо наш випуск. У Кременчуці збільшилася кількість хворих на коронавірус. В Україні вже зафіксовано смерть від нового штаму корони. Сьогодні під час засідання міськвиконкому директор департаменту охорони здоров'я Максим Середа запевнив, що ситуація взагалом контрольована.
Ситуація загалом по всім гострим респіраторним вірусним інфекціям контрольована і не виходить за середні показники для літнього сезону. Якщо казати потижнево, то спостерігається щотижня в липні і перший тиждень серпня загалом від трьохсот сімдесяти до чотирьохсот випадків гострих респіраторних інфекцій за тиждень. Скажімо так, в зимній період такі показники у нас за день. Якщо казати про коронавірус, то в липні у нас було від тридцяти п'яти до п'ятдесяти випадків за тиждень. Перший тиждень серпня у нас сімдесят три випадки ковіду. Смертність у нас не реєструється.
Гарна новина для дачників. Пільгові перевезення на дачі міська влада подовжила до п'ятнадцятого жовтня. Під час засідання міськвиконкому мер Віталій Малецький повідомив, що гроші перерахують від Кременчуцького тролейбусного управління, адже фінансова спроможність громади наразі це дозволяє.
Місто повністю профінансувало всі видатки на сьогодні по заробітній платі по всій громаді, да, Тетяна Григорівна? Ми повністю закрили план погашення кредиту по Є Б Р Р на серпень місяць сьогодні. Ми повністю закрили кредит Укргазбанку на серпень місяць, повністю закрили кредит П Ф Б і частково навіть закрили кредит водоканалу на п'ятнадцяте жовтня.
Попри війну, понад сто двадцять одну тисячу квадратних метрів доріг відремонтували на Полтавщині з початку року. Над покращенням покриття працюють служби у десяти громадах області. Про це днями розповів очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Наші журналісти побували у одній з громад у Глобинській. Там активно відновлюють дорожнє покриття, тим самим готуються до підвозу дітей з нового навчального року, а також забезпечують сполучення між селами громад для отримання медичних послуг первинки. Детальніше далі у нашому сюжеті.
Аби не паралізувати автомобільне з'єднання у громадах, на Полтавщині тривають ремонти доріг. Екс-керівник Кременчуцької райвійськадміністрації, а нині заступник міського голови Глобиного Олег Лєднік розповідає, нині тривають роботи на кількох ділянках громади.
Зараз відремонтований участок дороги Бабичівка-Глобино. Це один із самих великих населених пунктів Глобинської громади. Відремонтовано ключове напрямку з Глобина в напрямку села Великі Кринки і з виїздом на Полтаву. Також ведуться роботи по підтриманню в належному стані дороги Глобино-Манжелія. І зараз ми дві аварійні дамби в Кринківській зоні також ремонтуємо.
Тільки минулого року для підтримання сполучення у громаді на ремонт доріг освоїли вісімдесят мільйонів бюджетних гривень. Вже з осені відремонтованими автошляхами діти поїдуть до навчальних закладів.
Ми продовжуємо розвиток інфраструктурних проєктів в Глобинській громаді. Загалом в цьому році, попри те, що йде війна, ми відремонтували понад двадцять дві тисячі квадратних метрів асфальтового покриття. Якщо розглядати саме критичний варіант, на території Глобинської громади буде працювати три повноцінних ліцея. Це Великокринківський ліцей, ліцей номер один і номер п'ять в місті Глобино. І в крайньому разі, якщо буде необхідність, ми забезпечимо там освітні процеси в дві зміни і будемо матимемо змогу з усіх куточків нашої громади підвозити дітей.
Нині у місті Глобине ремонтують приміщення на території лікарні. Там має з'явитися сучасний центр первинної медико-санітарної допомоги. Тож їхати до лікарні стане комфортніше. Ну а про сам центр медико-санітарної допомоги Глобинської тергромади розкажемо згодом у наших новинних випусках.
І про інше видання, яке у кулуарах пов'язують з мерією та наближеними до міського голови Віталія Малецького людьми, знову пробило дно. Цього разу громадська організація, яка створена українськими журналістами для покращення якості українських медіа протидії дезінформації, дослідила публікацію, підписану невідомим ім'ям щодо Олега Лєдніка.
У публікації йшлося про те, що нібито тодішній начальник Кременчуцької Р В А Олег Лєднік отримав від батька один і вісім мільйона нібито за виведення з бюджету чотирнадцять мільйонів. Аналітики детектору медіа вказують, що матеріал Кременчуцького тудею є упередженим та незбалансованим. Більше того, публікація не має жодних фактів, які б підтверджували даний факт. Сьогодні Олег Лєднік прокоментував дослідження детектору медіа та розповів, чи збирається позиватися до суду за наклеп з боку так званого інтернет-видання «Бред Тудей».
Під час того моменту, коли я працював керівником районної адміністрації, потім начальником військової адміністрації, деякі інтернет-видання, в тому числі Bread Today, багато розповсюджувало фейкових статей. Більше ніж сто вісімдесят шість статей було випущено відносно мене. Ну, зараз є докази того, що ці статті були упередженими і надуманими. Ну, а далі от, треба самим цим розділяти, хто як вміє працювати, а хто як вміє писати. Це інтернет-видання, і вони загалом не вказували навіть, хто автор цієї статті. Для того, щоб подати в суд, треба хоча б розуміти, хто автор цієї статті. А так, легше всього бути критиком, нічого ж не треба видумувати, не треба нічого створювати, а можна тільки критикувати.
Нагадаємо, за наклепницькі публікації інтернет-видання Автозаводський суд міста Кременчук вже розглядає справу депутата міської ради Богдана Лазоренка та його родини. Раніше депутат неодноразово вказував на зв'язки Кременчук Тудею з представниками міської влади. Наш випуск триває. Днями у Кременчуцькій міській художній галереї представили публіці одразу кілька виставок. Лейтмотивом на найближчі два тижні став «Медовий спас», тож у великій залі експонується спільна виставка митців «Медовий спас» та персональна філателістична виставка Петра Павлика «Любиш мед споживати, люби і бджіл шанувати». А ще нині стіни галереї прикрашають фотографії трьох фотографів з Горішніх Плавнів. Про мистецтво з медовим присмаком та закарбовані моменти на фото розкаже наша кореспондентка Яна Скриль.
Загалом понад двісті робіт творчих та талановитих митців нині представлено у художній галереї. На виставці «Медовий спас» представлені близько сімдесяти робіт тридцяти двох художників із міст Кременчука та Горішніх Плавнів.
Займався, займатися більше п'ятдесяти років. Багато тем увлікає ця, ну, збирання, багато чого знаходиш для себе, багато чого нового знаходиш. От. Ну, тема була бджільництво моя, багато тем других, транспорт, фауна, флора і так далі.
У малій залі фотографи з Горішніх Плавнів Наталія Тарасова, Михайло Стогній та Роберт Гармидер представили публіці свої фотороботи. Назвали експозицію «Епізоди. Шлях трьох». Автори кажуть, назва виставки є досить символічною, адже попри те, що фотографів об'єднує спільне захоплення, вони мають абсолютно різне світосприйняття, індивідуальний стиль та бачення кадру. Наталя Тарасова розповідає, що перший фотоапарат вона придбала ще у двадцять п'ять років і вже тоді зрозуміла, що це її призначення у житті. На фотографа вона не навчалася, проте заручилася допомогою сина, який теж захоплюється фотомистецтвом.
Є декілька світлин, які мені якось завжди, я, я про них пам'ятаю, і вони мені такі до душі. Ось тут я розмістила світлину, яка колись цей вид мене вразив. Я їхала по дорозі за, в авто, і я побачила о, о, таку картину. Я зупинилась, вийшла, щоб її зняти. Знаєте, оцей слід такий і туман вдалині, він щось таке про життя, про дорогу, про долю. От, от, от таке якесь було тоді настрій.
А от інший фотограф Михайло Стогній зазначає, його хобі можна порівняти з народженням дитини, адже перш ніж випустити роботи у світ, він ще довго зберігає їх на робочому столі в спробах побачити особливі сенси.
В фотографии я ценю не четкость и не конкретность. В фотографии я ценю намеки,
Подтексты,
впечатления, подтексты, э, какую-то историю. Причем иногда я хочу, чтобы ее прочитали, иногда я хочу, чтобы ее не прочитали, чтобы ее создали сами зрители. Ну вот. И фотография, она, ну, ну, можно сказать, в чем-то моя жизнь.
Чутливою історією своєї роботи поділилася ще одна мисткиня Наталя. З початком повномасштабного вторгнення вона відчула, що хоче створювати щось цікаве та незвичайне. Одна з її найулюбленіших робіт – розмальований магазин від автомату Калашникова, який з полю бою виніс її чоловік.
Коли він приїжджав у відпустку, він мені їх привіз в кількості п'яти штук і сказав: зроби з них щось живе. І е, чомусь мені перша моя робота була таким бджоликом, не знаю чому, чомусь мені здалося, що бджола дає нам життя, і мені хотілося дати життя цьому вже не автомату, а чогось живого надати. Я його назвала «Бджоляр. Нове покоління З С У». Коли я його малювала, я представляла, як цей маленький бджолик жалить окупантів і не дає вистрелювати в наших військових. Така маленька, коротенька історія про цей магазин.
Творчі автори виставок кажуть, у сучасних реаліях війни дуже важливо продовжувати розвивати мистецтво, надаючи новим талановитим обличчям можливість проявити себе, і запрошують відвідати експозиції з понеділка по неділю включно, з десятої до вісімнадцятої нуль нуль.
Після тривалої перерви у центрі міста запрацював громадський туалет. Структура приватна, вхід платний – п'ять гривень. Серед відвідувачів була і наша знімальна група. Був колись комунальним, став приватним. Через складнощі із водопроводом та каналізацією громадський туалет зачинився на тривалий ремонт із зафіксованою таксою у три гривні вхід.
Місце у самісінькому центрі Кременчука, поряд сквер Бабаєва, багато офісів, магазинів, кафешок. Величезна прохідність і обізнаність за історичною довідкою. Адже це напівпідвальне приміщення на вулиці лейтенанта Покладова знають всі містяни. Тож, проходячи сьогодні повз, ми не змогли не завітати, аби побачити, що змінилося після ремонту. Про враження вау не вийшло, адже пандусу немає, хоча всі стіни заліплені оголошенням про те, що інваліди та діти до шести років користуються туалетом безкоштовно. Без ноу-хау і самі вбиральні та рукомийники. Робітниця Таїсія почула, що ми зайшли, бо спрацював декоративний вхідний дзвінок. Пані Таїсія попросила її не знімати, тому ви можете чути тільки голос за кадром.
Ви відкрилися з першого числа, да?
Так.
Чи як?
Так, так. У нас була дуже велика поломка, була дуже велика аварія.
Скільки часу не працював туалет? Рік, більше?
Ну, з жовтня місяця.
З жовтня.
Да.
Ну, це був би рік в жовтні, так? Да?
З жовтня місяця не працював.
Питаю, чи є пільги для військових.
А є там для військових, може, якісь пільги?
А що?
Для військових є там якісь пільги?
Да, все є. Пільги абсолютно так, як положено.
Скільки в середньому приходить зараз?
Так і.
Не можете сказати?
Ми відкрилися, то вообще, вообще єдиниці, люди ж не знають їх справ. У нас із госпіталя приходять, вони буває в парки гуляють, то, звичайно, безкоштовно, да.
Час роботи громадської вбиральні з дев'ятої до двадцятої години. Каже, допомагати тваринам – це добра справа, але не завжди начебто добрі справи подобаються навколишньому оточенню. Випадок у Піщаному – яскравий тому приклад. Зооволонтерка, власниця благодійного фонду, збирає у себе безпритульних собак та котів. Місцеві не в захваті від такого сусідства і хочуть, аби вона перемістила свій притулок подалі від села. Влада Піщаного навіть готова надати їй таку ділянку. Проте поки що жінка відмовляється. Як вирішиться ситуація, дивіться наш спеціальний репортаж завтра, дев'ятого серпня, на телеканалі «Візит» о двадцятій сорок. І про погоду дев'ятого серпня за позначками дев'ятнадцять вночі проти двадцяти дев'яти вдень. Синоптики передбачають мінливу хмарність. І пам'ятайте, що бути незамінним треба весь час змінюватися, як і погоді. До зустрічі у суботу о дев'ятнадцятій сорок п'ять на телеканалі «Візит». Підсумки тиждень. Бувайте здорові і тихої всім ночі.